Професій є на світі багато корисних і в будень, і в свято. Одна з них фітосанітар, хіба потрібен коментар? Ми лікарі для всіх рослин, і є девіз у нас один, щоб врожай гарний зібрати, треба вчесно захищати від хвороб та шкідників, а ще злісних бур'янів. Всі секрети мусимо знати про пестициди, інших навчить, щоб був хліб в нас на столі, мед збирали бджолярі. За мир, за дружбу, фітосанітарну службу, запам'ятайте істину просту. І в холод, і в дощ, і в спеку, в погоду, і негоду, фітосанітари завжди на посту. Прогноз ми можем встановити, який шкідник де буде жити. Розкопки осінні проведемо, результат аграріям доведемо. Є відділ карантин рослин, а тут закон для всіх один. Щоб вантаж експортувати, сертифікат потрібно мати. Для цього зразки відбираємо в лабораторію, направляємо. За мир, за дружбу, фітосанітарну службу, запам'ятайте істину просту. І в холод, і в дощ, і в спеку, в погоду, і негоду, фітосанітари завжди на посту. Працюємо в програмі ФІС, ми часто їздимо і в ліс, пастки феромонні виставляємо, про природу нашу дбаємо, на державному кордоні пильно службу всі несуть. Р Ш О тут не пропустять, не проїдуть, не пройдуть. За мир, за дружбу, фітосанітарну службу, запам'ятайте істину просту. І в холод, і в дощ, і в спеку, в погоду, і негоду, фітосанітари завжди на посту. Важливим є відділ насінництва теж, бо що посієш, те й пожнеш. Про якість зерна дбаємо ми кожної днини, бо все бере початок з маленької насінини. Управління фітобезпеки працює і в холод, і в спеку. В нас багато є ідей, всі корисні для людей. Тож звертайтесь ви до нас, тут вас завжди ждуть. Пам'ятайте, гарний настрій безкоштовно тут дають. Хай же процвітає фітосанітарна служба, а між вами і між нами завжди буде дружба.